СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, а де знаходитеся зараз ви?
Да. От чекаю включення і буду спускатися далі на перший поверх підвал, тому що нам треба поговорити.
Зрозуміло. Тому давайте говоримо швидко. Ви пов'язуєте це в якийсь спосіб, цю шалену ракетну атаку з самітом НАТО? Чи виключно з бажанням добити остаточно нашу енергетичну систему?
Та, ну, дивіться, тут же ж немає якихось е, окремих приводів.
Так.
Привід є те, що завжди було задекларовано, це знищення України як суверенної держави, знищення українського легітимного політичного керівництва, підпорядкування України інтересам Росії для того, щоб повернутися в ті часи, коли в холодну війну світ був поділений на зони впливу, і Радянський Союз, та тепер Путін вважає, що ніхто інший не має права вирішувати долю незалежних держав, окрім як Москва, як це було в Німецькій Демократичній Республіці, в країнах Варшавського блоку. Тобто вони рухаються за такою самою логікою. Тому сьогодні пуски можуть бути приурочені саміту НАТО в інший день, іншим приводом.
Так, але яка мета цього? Ну, насправді це ж не вперше росіяни.
А, ну, ні, ну, зрозуміло, енергетична інфраструктура їх цікавить для того, щоб показати неспроможність України самостійно проходити зиму, для того, щоб підвищувати ставки, для того, щоб зменшувати економічну спроможність України заробляти на себе. Відповідно, ну, в них логіка завжди така. Якщо ми знищуємо енергосистему, значить збройні заводи не працюють.
Так.
Це повна нісенітниця. В Києві немає збройних заводів, але вони знищують, зокрема, і київську енергоінфраструктуру, тому що атаки, які відбуваються, вони відбуваються в тому числі на Київ. Для того, щоб Росії атакувати Україну, їм приводи окремі не треба створювати.
Сергій, я розумію, що наступне моє питання, напевно, не так буде з політології, як з психіатрії, очевидно. Але, слухайте, щоразу перед великими міжнародними заходами, як от саміт НАТО, ми бачимо, що росіяни завдають масованих атак. Це вони сигнал посилають ще й нашим партнерам про щось. Ну, тобто, зрозуміло, що це терор. Зрозуміло, що вони намагаються знищити нашу інфраструктуру. Е, але, ну, це ж все бачать наші партнери.
Розрахунок полягає на те, щоб показати Заходу неспроможність України вистояти цій війні і змусити йти на ті фактично ультиматуми, які Путін висуває, тому що те, що він пропонує, це ж не переговорна позиція, це ультиматуми, які передбачають знищення України в існуючих кордонах, в існуючому режимі конституційного права.
Так.
Тому те, що вони хочуть це перед самітом зробити, цілком може бути мета. А давайте зробимо так, щоб на саміті всі обговорили, що Україна знову неспроможна була себе захистити. Відповідно, треба змушувати Україну сідати за стіл переговорів, тим більше Орбан от здійснив свою <coughs> човникову таку дипломатію для того, щоб на саміті НАТО, який буде в Вашингтоні, він же тут теж приїде і скаже: ну от бачите, Україні все погано, знову прильоти, знову загинули, знову енергетика неспроможна, а от я готовий вже бути посередником, і в Китай з'їздив, і в Москву, і в Київ, от є три точки, давайте їх зводити в одну, і я як Орбан отримую Нобелівську премію миру в кінці. Ну, тобто, така примітивна, якби спрощена логіка полягає в цьому, щоб свої півроку президентства в Єврораді Орбан присвятив тому, щоб отримати оці лаври миротворця, розуміючи, що і в Америці вибори будуть, і може він і до Трампа заїде під час саміту НАТО, і таким чином от він буде цим медіатором. Але він може будь-які свої амбіції реалізовувати, ніхто не заважає, тільки вони мають включати українські національні інтереси. Український національний інтерес викладений у формулі миру президента Зеленського, який передбачає територіальну цілісність України, компенсацію за всі нанесені Україні збитки, повернення Запорізької АЕС і так далі.
Сергію, я вас хочу перепитати, раз ми вже на тлі атак говоримо про саміт. Європейська правда пише про те, що у підсумковому рішенні Євроатлантичної ради буде пункт про те, що політика Альянсу щодо України створює міст до членства, який врешті-решт має привести до вступу нашої держави в Альянс. І саме це на саміті продаватимуть як українські досягнення. Але чи буде це так?
Ми в складних дуже умовах, тому що в НАТО домінують США, а США входять в режим надзвичайного такого, ну, навіть ми ще два тижні тому не могли уявити, наскільки серйозно буде політичний шторм в Америці після дебатів, які закінчились так, як всі бачили. Відповідно, в самій демократичній партії вже немає впевненості в своєму кандидатові. Тобто в цих умовах дуже складно розраховувати на якісь більш, я б сказав, такі приємніші нашому вуху формулювання. Вони й до цього не планувалися, тому що це саміт, який мав показати, ізначально планувалося, що Байден вийде на цьому саміті як тріумфатор, як людина, яка об'єднала всі країни Альянсу, і де немає тем, які можуть викликати різні погляди, тобто, щоб не показати суперечності всередині НАТО. Тому вони прибрали всі такі теми, в тому числі українське членство в НАТО, з порядку денного. А тут ще й потрапили ми в новий виток внутрішнього американського протистояння, тепер вже всередині самої демократичної партії. Звичайно, розраховувати в цих умовах складно, тому будь-які формулювання, які включають в себе конструкцію членства в НАТО, тобто дорожня карта до НАТО, запрошення до НАТО, або будь-як це назвати, але якщо там фігурує в одному реченні Україна, НАТО і слово членство, то це вже буде досягнення, це вже буде перемога в тих умовах, яких ми вже ці умови не ми створили, вони від нас не залежать. Це американські вибори і внутрішні американські політичні суперечності. На жаль, на це впливає дуже сильно.
Пане Сергію, вам дякуємо. Зараз хочемо проінформувати те, що відбувається в Києві, тому що навіть бомбосховище ми чуємо, як працює П П О. Масована, комбінована повітряна атака, вона триває. З нами на зв'язку СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу Президента України. Пана Сергія відпускаємо від, в укриття.